Доброго дня, шановні інвестори. На огляді в нас кутова квартира площею сорок один і п'ять квадратних метрів. Це саме перепланована версія. Та нагадую, що на етапі будівництва ми можемо вносити зміни і будувати квартиру згідно вашого проєкту, тобто встановлювати стіни, додаткову електрику, теплу підлогу та додаткову сантехніку. Значить, ось таке у нас перепланування. Зустрічає місце під шафу, тут у нас місце під електрощит. Так, санвузол чотири квадратних метра, як ми бачимо, унітаз, місце під пральну машинку, раковина і під ванну. Так, тут нас зустрічає ось така спальня, близько чотирнадцяти квадратних метрів, зонована, теж досить цікаво. Висота підвіко-, від підлоги до підвіконня п'ятдесят один з половиною сантиметрів. Тут у нас розташування, я так розумію, під шафу, а тут розташування під зону мультимедіа. Саме цікаве у нас це кухня. Вона тут близько двадцяти трьох квадратних метрів. Сама робоча частина ось тут нас зустрічає. От. І в цьому секторі у нас знаходиться ось така лоджія з, саме з двоконтурним газовим котлом, який встановлюється тут. Встановлена додаткова тепла підлога і газовий лічильник. А це у нас це перепланована і зроблена ось така ще додаткова зона відпочинку. Тобто ми маємо кутове вікно з прекрасним оглядом на квартал, на майбутній басейн, будинок двадцять дріб десять, і ось таку велику кухню гостьову. Нагадую, що це вже перепланована квартира нашим інвесторам. Ми так само можемо зробити вам перепланування на етапі будівництва і змінити її згідно вашого проєкту, тому що стандартно ця квартира, от я на прикладі кімнати вам покажу, виглядає ось таким чином. Це саме стандартне переплану-, стандартне планування. От. Якщо ви купи-, придбали в нас вже квартиру кутову в будинку чотирнадцять дріб два, чотирнадцять дріб один, ще можна внести ось такого формату зміни. Звертайтеся до менеджерів відділу продажу, вони вам підскажуть, як це все зробити, і підскажуть, якщо ви хочете придбати таку квартиру, підскажуть, які є ще в наявності. Дякую вам за увагу і до зустрічі в кварталі.